Всім привіт. <clears throat> Перший ефір пройшов один мінус. Один мінус я психанув, тому що вже почало тошнити від цих графіків. Не подобається мені зовсім ця обнова. Зараз трошки видихну, віддихнув і будемо починати. Якість тільки триста шістдесят, я не знаю, що це сталося. От зараз спробую розібратися. І не можна змінити. А чому так, не знаю. <coughs> Да, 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 да. Ну, зараз секунду я пориюся, може зараз налаштую і почнемо.
Вроді нормально ж було, да, попередні стріми, якість гарна. Так, а ну зараз пориємося. Так, ті-ті-ті-ті-ті. А ну зараз секунду перезапущу. Походу розібрався як.